Я люблю гнуй. Я люблю гнуй, коли вун пахне, коли го чути вичар на цілой село, коли у ньому курка зирня найде, коли на ньому співать ситий воробок. Я люблю гнуй, коли вун гріє, коли вун мнякне в ґаздівськых руках, коли червак у ньому довго жиє, коли лежить вун пластом на полях. Я люблю гнуй, коли вун од коровы, коли барацькы коло нього заквитнуть, коли вночі над ним літають совы, а вдень гнойовку мухы з нього п'ють. Я люблю гнуй, коли гноять ним землю. Я землю люблю, погноєну ним. Коли в руках я дараб гною тримлю, я знам, же я єм тої землі син. Я люблю сісти на громаді гною, далеко видіти з высокого горба і вупити зелеными кертами канчув червеного вина.